Всім привіт! Корисні поради для городників сьогодні у випуску. Кожен досвідчений дачник у запасі має свої перевірені секрети, які допомагають отримати гарний урожай. І якщо ви знаєте, який народний засіб є головним добривом для часнику, а також як захистити цибулю і часник від цибулевої мухи, візьміть собі на замітку лайфхак, щоб виростити великий часник. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Чимало садівників дивуються, чому часник, незважаючи на відмінний посівний матеріал, виростає дрібним або невдалим. Велику роль, природно, відіграють підгодівлі та догляд, проте існує перевірений спосіб збільшити розмір головок часнику, щоб часник не задихався і, відповідно, не ріс дрібним, необхідно аерувати ґрунт. Особливо ефективний такий прийом для важких та глинистих ґрунтів. Після того, як з'явилися листочки майбутнього часнику, потрібно взяти вила або будь-яку гостру паличку, якою можна зробити отвори. Відступаємо від сходів десять-п'ятнадцять сантиметрів і робимо вилами вертикальні отвори під кутом дев'яносто градусів. Поглиблюємо вила на п'ять-сім сантиметрів. Аерація допомагає часниковим паросткам швидше набратися сил та отримати дозу кисню. Головки відразу після процедури починають активно отримувати харчування, процеси вегетації йдуть активніше, ніж у ґрунті без повітря. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.